Впевнений, що значна частина людей, які подивляться це відео, люблять подорожі. І неважливо, чи це інша країна, інше місто або просто велосипедом проїхатись до найближчого озера, щоб відволіктись від роботи та буденної рутини. Такими досвідченими любителями відпочинку на природі були герої цього відео – сімейства Джонсонів та Бентлі. І все б нічого, якщо б не одне але. Вони точно не могли очікувати, чим закінчиться їхня чергова поїздка з кемпінгом до мальовничих гір. Привіт, друзі! Мене звати Андрій і ви на каналі Темний Закуток, де я розповідаю про true crime, кримінальні, детективні та інші цікаві історії. Якщо вам подобається цей контент, але ви за загадкових причин досі не підписані на цей канал, зробіть це просто зараз, щоб не пропустити наступні відео. Також підтримайте це відео своїм коментарем, адже це допомагає просувати його просторами українського Ютубу. Ну що ж, до історії. Парк Велс Грей, також відомий як парк водоспадів, це провінційний парк площею п'ять тисяч кілометрів квадратних, розташований у внутрішній частині Британської Колумбії, Канада. Парк вражає своєю мальовничістю. Тут загалом є тридцять дев'ять різних водоспадів, а також є вражаючі гірські вершини, галявини з польовими квітами та понад двісті кілометрів пішохідних стежок. Взимку парк популярний серед лижників, а влітку натовпи місцевих жителів та туристів приїздять в цю місцевість задля піших прогулянок, риболовлі, катання на каное, рафтингу та кемпінгу. До парку є три окремі входи: озеро Мертл на заході, озеро Махут та Клірвотер. Клірвотер на півдні. Це місце, де закінчуються дороги. Тут мандрівники можуть припаркувати свої автівки та продовжити рух у глиб парку пішки. Або ж якщо вони приїхали на більш прохідному транспорті, який може долати більш агресивні нерівності бездоріжжя, то продовжити рух на ньому. У понеділок, другого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, родини Джонсонів та Бентлі вирушили із своїх домівок у тривалий двохтижневий похід із наметами в долину Клірвотер, недалеко від парку Велс Грей. Група туристів складалася із шістдесятишестирічного голови сімейства Джорджа та п'ятдесятидев'ятирічної Едіт Бентлі, їхньої сорокаоднорічної доньки Джекі та її сорокачотирьохрічного чоловіка Боба Джонсона, а також їхніх дітей тринадцятирічної Джанет та одинадцятирічної Карен. Джордж та Едіт жили в Порт Коквітламі, місті в агломерації Ванкувер, а подружжя Джонсонів у Келоуні, у внутрішній частині Британської Колумбії. В подальшому ході подій провінційний парк Велс Грей назавжди залишиться синонімом родини Джонсонів та Бентлі, чого вони однозначно навіть не могли передбачити. Група з шести осіб подорожувала у двох автомобілях: Бентлі у характерному для таких поїздок та спеціально обладнаному Ford Camper Special тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року випуску із трьохметровим алюмінієвим човном, прикріпленим до даху, а Джонсони у своєму сімейному автомобілі. Родина регулярно виїжджала на подібні багатоденні поїздки у мальовничі місця, ходили у походи, рибалили, словом, любувалися первозданною природою. Для них це було звичайне явище.
Приїхавши на локацію, Джордж та Едіт облаштували табір на території в'язниці Бер-Крік на північ від Клірвотера. Раніше тут розташовувалася виправна установа, яка відкрилася у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Виправний табір було перенесено у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, залишивши після себе низку покинутих споруд та господарських будівель, розкиданих по лісі. Невдовзі після цього прибули Боб і Джекі із дітьми і розбили свої намети. У п'ятницю, шостого серпня, Едіт зателефонувала та поговорила із своєю молодшою дочкою. Це був останній підтверджений контакт родини Бентлі та Джонсон із кимось не із кола їхньої групи. Окрім сімейства, були і інші туристи, але місце, яке вони обрали для таборування, було переважно ізольованим. Хоч Джонсони та Бентлі і були єдиними учасниками табору, але вони й гадки не мали, що у тій локації вони зовсім не самотні. За ними увесь цей час велось спостереження, буквально кожен їхній рух був під наглядом того, хто запланував щось по-справжньому жахливе. Сімейна поїздка Бентлі Джонсон мала тривати два тижні, і очікувалося, що обидві родини повернуться до звичайного ритму роботи та навчання до шістнадцятого серпня. Того понеділка вранці Боб Джонсон мав повернутися на роботу до лісопильні Gorman Brothers у Вестбенку. І коли врешті він не з'явився, це викликало занепокоєння у його начальника та колег. Боб за натурою своєю був надзвичайно сумлінним і за весь час своєї роботи в компанії завжди з'являвся на місці роботи вчасно, а якщо і запізнювався, то завжди попереджав про це. Вони чекали, сподіваючись, що Боба просто затримали, або що його заскочила якась неминуча сімейна надзвичайна ситуація. Це був далекий тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік, тому знайти та відстежити місце знаходження людини було не так просто і точно не так швидко. Наступного понеділка колеги Боба зрозуміли, що щось тут не так, і повідомили про його зникнення в поліцію. Поліція негайно почала розслідування зникнення. Вони поспілкувалися з місцевими жителями долини Клірвотер, які, можливо, бачили сім'ї під час їхнього перебування у тій місцевості, та розпитали місцевих жителів про будь-які можливі потенційні зачіпки, які могли би хоч якось роз'яснити ситуацію. Один із свідків сказав, що бачив двох неохайних франко-канадських чоловіків у цьому районі майже одночасно із зниклою групою туристів. Чи були вони якось причетні до зникнення? Давайте розбиратися. тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, рівно через шість тижнів після того, як родини Бентлі та Джонсонів вирушили у свою подорож, випадково прохожий повз збирач ягід знайшов згорілий автомобіль поблизу Battle Mountain Road. Поліція, яка прибула на місце події, виявила обвуглені останки чотирьох загиблих дорослих у середині автомобіля. Судово-медична експертиза виявила тіла двох дівчаток у багажнику автомобіля – Джанет та Карен Джонсон. Розтини показали, що всі жертви були поранені у голову із зброї двадцять другого калібру, що було схоже на безжалісну розправу.
Усі шість тіл були ідентифіковані як тіла зниклих родин Бентлі Джонсонів. З огляду на відсутність гільз, поліція припустила, що родину було вбито в іншому місці. Також зазначалося, що з місця вбивства зник Ford Camper Special тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, а також човен, мотор та більшість туристичного спорядження. Поліція відразу зосередила свою увагу на пошуку зниклого кемпера. Щоб зібрати якомога більше інформації від очевидців, вони використовували місцеві телеканали для поширення його візуального опису. Невдовзі після звернення до ЗМІ поліція отримала навідку від рейнджера парку, який стверджував, що бачив схожий за описом кемпер сім'ї Бентлі, припаркований біля Бер-Крік кілька тижнів тому. Слідчим спочатку стало підозріло, чому ж він так довго не повідомляв цю інформацію, враховуючи, скільки часу уже минуло з моменту поширення новин про вбивство. Однак, як виявилося, рейнджер був у будиночку без будь-якого зв'язку із навколишнім світом, без телебачення чи радіо, і дізнався про жахливі вбивства лише після повернення до міста. Слідчі обшукували місцевість, обходячи будинки, розпитуючи мешканців, чи не бачили вони когось підозрілого ще до того, як було оголошено про зникнення родини. Вони також працювали цілодобово, щоб перевірити майже тринадцять тисяч повідомлень, у трьохста з яких йшлося про те, що кемпер неодноразово бачили, як той пересувався по всій Канаді. Одною із основних причин такої кількості охочих сповістити про схожий кемпер була винагорода у сім тисяч п'ятсот канадських доларів, яка була оголошена за повернення автомобіля. Однією з таких людей, яка повідомила про, можливо, той самий кемпер, була офіціантка з Клірвотера. Вона сказала, що бачила двох франко-канадських лісорубів, які керували цим автомобілем, схожим на той, що належав сімейству Бентлі. Вона допомагала поліції створити фоторобот обох, який в подальшому поширився через ЗМІ. Також дуже корисно для поліцейських інформацію надав механік місцевої станції технічного обслуговування, який зателефонував і заявив, що бачив кемпер та безпосередньо розмовляв з чоловіками, які ним керували. Він сказав, що вони заїхали до його майстерні, щоб попросити перефарбувати свою вантажівку, яка, за описом слідчих, дуже нагадувала кемпер із телеканалів. Він стверджував, що, розговорившись, чоловіки також завели мову про їхню несправну гвинтівку, мовляв, де можна без лишньої бюрократичної тяганини позбутись зброї. Але він не допоміг із таким незвичним проханням, зіславшись на те, що не знає такої інформації. Після того чоловіки вирушили далі. Пошуки продовжувались. вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, приблизно через чотирнадцять місяців після зникнення родин Бентлі Джонсон, двоє працівників місцевого лісництва натрапили на згорілий кемпер Бентлі. Авто було виявлено на горі Трофі, лише за кілька кілометрів від місця, де було знайдено автомобіль з тілами. Була висунута теорія, що вбивця був місцевим, оскільки лише місцевий житель міг би подолати складний лабіринт лісовозних доріг у цій місцевості.
А також поліцейські припускали, що він намагався позбутися вантажівки вниз по горі, але при спуску вона застрягла в кущах. Однак слідчим вдалося ідентифікувати кемпер за номерним знаком, який після пожежі все ще був читабельним. Теорію щодо двох франко-канадських чоловіків було відкинуто. Поліція повернулася до початку, знову обходячи будинки місцевих людей. Під час одного із таких візитів слідчих, молодого детектива зацікавила розповідь жінки про місцевого жителя на ім'я Девід Шерінг, який проговорився їй, що нібито знайшов автомобіль з кульовим отвором в районі Трофі Маунтін. Під час допиту одного із людей стало відомо, що минулого року Шерінг запитував у місцевих, як перереєструвати автомобіль, а також як залатати вогнепальну дірку у дверях, начебто, щоб не привертати лишньої уваги. І, звісно ж так, судова медична експертиза знайденого кемпера виявила кульовий отвір в одних із дверей. Кульовий отвір, ймовірно, був випадково зроблений саме під час стрілянини по сімейству. Правоохоронці провели допит двадцятичотирьохрічного місцевого жителя Клірвотера Девіда Вільяма Шерінга. Девід Вільям Шерінг народився в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році в Британській Колумбії. Його батько був тюремним охоронцем, а брат місцевим шерифом. Девід був лісорубом, якого раніше судили за напад, зберігання наркотиків та керування транспортним засобом у нетверезому стані. Містом ходили чутки, що він мав схильність чіплятися до молодих дівчат, і багато хто вважав, що через брак доказів йому одного разу вдалося уникнути покарання за смертельний наїзд на місцевого підлітка. В листопаді тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року мав постати перед судом за звинувачення у зберіганні краденого майна за непов'язаний із цим злочин. Також невдовзі стало відомо, що Шерінг жив поблизу місця вбивства і тому добре знав цю місцевість та її рельєф. Спочатку детективи змусили його зізнатися у втечі з місця події, коли той збив підлітка, яка, за його словами, була нещасним випадком. Коли його запитали, чому він не повідомив про це в поліцію, він відповів, що хвилювався, що його мати дізнається і у нього можуть бути великі проблеми. Потім тема розмови продовжилася у деталях про вбивство Бентлі Джонсона, де змусили Шерінга зізнатися у своїй причетності, назвавши місце вбивства, яке не було оприлюднено. Далі він детально розповів, як все відбувалося. За словами Шерінга, він помітив групу Бентлі Джонсона за декілька днів до того, як у нього сформувався план злочину. Його в першу чергу зацікавила можливість збагатитись, обікравши їхній кемпінг, у якому, на його думку, було багато цінних речей. Він стежив за сімейством здалеку кілька днів, так як добре знав навколишню місцевість і міг довго залишатись непоміченим. Злочинець особливо зацікавився старшою дочкою Джекі та Боба Джанет. У вівторок, десятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, Девід Шерінг, спостерігаючи за своїми жертвами, чекав до сутінків, перш ніж підійти до табору. На всю околицю падала тінь від місячного світла. Дорослі сиділи навколо багаття, розмовляючи між собою. Діти були в наметі, готуючись до сну. Ніхто із компанії і гадки не мав, що перебувають у смертельно небезпечній ситуації.
Шерінг максимально тихо та обережно поволі підійшов до багаття. Ніхто не бачив, як він підкрався до них, але перший гучний постріл викликав паніку у сімейства. Постріл був смертельним. Боб упав на землю. Далі Шерінг вистрілив у Джекі, а потім направив гвинтівку двадцять другого калібру на її батьків, Едіт, а потім на Джорджа. Усім чотирьом вбивця поцілив у голову. Подивившись на намет дівчат і переконавшись, що вони нічого не бачили та досі перебувають у ньому, вбивця поспіхом перетягнув тіла Боба, Джекі, Едіт та Джорджа до машини Джонсонів, щоб сховати їх. Він поклав їх на заднє сидіння та накрив ковдрою. Коли з тілами було покінчено, Шерінг взявся за дівчат. Він силоміць витягнув їх із намету та повів до лісу, подалі від кемпінгу. Приблизно тиждень часу після скоєного він утримував дівчат живими, тримаючи в заручниках в рибальській хатині, що належала його родині на річці Клірвотер. Він неодноразово гвалтував і сексуально домагався обох дівчат протягом усього їхнього полону. шістнадцятого серпня Шерінг вирішив позбутися обох дівчат. Він розділив сестер і повів Карен у ліс, де вистрілив їй у потилицю, як раніше уже вчинив з її ріднею. Вбивця тримав Джанет живою ще двадцять чотири години, неодноразово знущаючись над нею протягом всього часу. Наступного дня він повторив свій метод і вбив Джанет у лісі пострілом у голову. Він сховав тіла дітей у багажнику автомобіля їхніх батьків та відвіз їх на відокремлену лісову дорогу. Тут, на Battle Mountain Road, він підпалив машину, будучи впевненим, що ніхто та ніколи не здогадається, що він був причетний до цього всього жахіття. Врешті Шерінг визнав себе винним за шістьма пунктами звинувачення у вбивстві другого ступеня. У квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року Шерінга було засуджено до шести довічних термінів ув'язнення із можливістю умовно дострокового звільнення через двадцять п'ять років. Ця справа стала першим випадком в історії Канади, визнаному винним у вбивстві другого ступеня, було призначено максимальний термін ув'язнення у двадцять п'ять років, перш ніж він мав право на умовно дострокове звільнення. Це також було найдорожче розслідування в історії Канади. Суддя Верховного суду Гаррі Маккей, який займався цією справою, назвав ці злочини холоднокровною та безглуздою стратою шести беззахисних і невинних людей. Цитата.
Яка трагедія, яке марнотратство і заради чого?
Шерінг, який зараз використовує дівоче прізвище своєї матері Роуз, Енніс, отримав право на умовно дострокове звільнення у вересні дві тисячі восьмого року. Його прохання про умовно дострокове звільнення було відхилено. Він знову подав таке прохання у дві тисячі дванадцятому році, але йому знову було відмовлено. У дві тисячі чотирнадцятому році він подав прохання про умовно дострокове звільнення, але відкликав його за місяць до слухання справи. Ймовірно, це було пов'язано із медіакампанією, під час якої було зібрано понад п'ятнадцять тисяч підписів на знак протесту проти його можливого звільнення. У дві тисячі двадцять першому році його остання апеляція про умовно дострокове звільнення була вчергове відхилена. На момент виходу цього відео Девід Вільям Шерінг залишається у в'язниці. Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця.
Не забудьте про вподобайку, коментар та підписку на цей канал. Бережіть себе і до нових зустрічей!